Дивіться, українці, перед тим, як зняти Залужного, це вважалось ІПСО постійно проти Рашки. Але як зняли вже Залужного, то якби що вже казати? Але можна сказати, що це ще більше ІПСО проти Рашки. На чому воно, на чим воно полега? На тим, що, дивіться, Ріші Сунак, він представляє кого? Яких там він культів не був, вірувань. Це представляє нарід, націю Ін- Індії в Great Britain. Далі. В Америці два терміна Обама. Кого він представляв? Темношкірих. І тепер кого, як би так, чию, скажімо так, націю представляє, ну не представляє, як би так сказати, не відображує, а походить Сирський, головнокомандувач тепер. З Росії. Навіть його мамуся несе на свого сина ось таку ерунду, що він там щось казав на українців колись там, коли приїздив до неї, до, до Росії, що з ними, з українцями трудно співпрацювати. Ну так трудно, він був прав. І тоді був прав. Українців з українцям дуже трудно співпрацювати. Владі української з народом, з народом, і народу з владою трудно співпрацювати. Тобто, для чого це? Бо коли Залужний, етнічний українець, щирий, крові етнічної української, чиста нація йде на Москву, то це вважається як напад України на Москву. А коли Сирський піде на Москву, то це буде вважатися як майже, майже як Ер Де Ка. Ер Де Ка. Тобто русський йде проти Московії, котра закабаліла тих самих русських. І це не буде вважатися нападом України на Рашку, на Московію, на цю гнілу воровську крадіжницьку імперію зла. Ось зла. А буде вважатися як внутрішня революція. Тільки під главнокомандуванням Українця, але походження російського. І це вже не буде викликати у росіян настрою, як на нас напали українці. Ні, це напав на Росію, напав русський Сирський. І ділов-то. Прийшов до Москви і встановив там нормальну людську владу. <clears throat> Росія для там росіян, як, як вони там вважають, тільки не для урок, <laughs> не для шовіністів, не для фашистів, не для шизофреніків, не для конченої путятини. Нехай буде там для росіян там Башкірія для башкірців, Тува для тувінців і тому подібне. І залишиться як по Біблії. Кожна нація має свій куток, свою владу і конкурує між собою. Якут, Якутія і тому подібне. Ось так то. На день сьогоднішній це так би хотілося б мені, щоб так виглядало. І це логічно. Може, навіть, навіть через те, що Зеленський хотів собі залишити більше влади, і так вийшло. Не по сценарію Ріші Сунака і, або Обами. Ну, от так от вийшло. То значить, це сили зовнішні так хотять. Тобто, ну, які зовнішні сили є в світі, окрім Бога нашого, Христа? Жодних. Так що на день сьогоднішній, і дай Бог, щоб так було, буде вважатися, що росіяни будуть благати українців вже: поверніть ви Залужного, щоб це рахувалося, якби нібито українці напали на росіян, а не росіяни на росіян або <clears throat> русські на русських напали. І вже останні українці. Що ліпше для людини, для чоловіка, для мужчини? Бути м'ясом никим, як Суровікін, як Герасимов, як Пригожин, як тисячі, мільйони рашковців. Або бути зіркою світу. Ніж номер ein. Бути визволителем, быть освободителем Московії от оков зла. Ну що ліпше для того самого колись там етнічного росіянина? Взагалі, що ліпше для людини? Це ж sehr einfach. Самі можете відповісти на це. Що ліпше?